Слава Богу! І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Буття один п'ять. А на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. Марка шістнадцять два. Над Всесвітом стояла ніч, густа, тиха, спокійна, бо не було нічого, що б могло порушити її одвічне мовчання. Та й Всесвіту, власне, ще не було. Була лише безодня. І дух того, хто не має ані початку, ані кінця, ширяв над нею. І одного разу він промовив слово. Перше слово серед ночі. І ніч, зіщулившись, відійшла далеко в глибини космосу. Творець із радістю і задоволенням дивився на діло рук своїх і назвав це небом та землею. І ночі вже не було. Був ранок, день один. А потім ще були ранки, вони народжували нове та прекрасне. Вони, насамкінець, народили найвеличніше творіння Творця, того, кого Єгова поставив господарем по всій землі. І знову був на цій землі вечір. Вечір, коли людина посягнула на власність Творця, і настала ніч, ще більш густа та темна. Вона міцно взяла в обійми людину і повела геть з Едему. І більше не було ранків. Ніч єхидно сміялася в очі обманутому і розочарованому Адамові. А потім знов було слово. Воно стало плоттю. Воно жило серед жахливої ночі. Ніч душила його. Вона ненавиділа його. Вона вбивала всі промінчики надії, які падали на землю. Десь далеко над небокраєм сірів ранок. Погляди усіх живих були повернуті до лінії горизонту. Десь там далеко. Але несподівано чорним круком упав вечір. Криваве тло неба затулював грубо обтесаний хрест. На ньому тремтливо згасав останній промінь надії. І коли хижа тінь переможно накрила череповище, той, хто не міг в ту мить з висоти своєї величі дивитись на землю, послав свого посланця із найважливішим завданням Іди туди, в ніч, до гробниці в Єрусалимського саду, до тих, хто зараз плаче, і скажи моє слово. Біля гробниці був відчай, страх та розгубленість, здивовані обличчя, які не могли зрозуміти того, що зараз відбувається. Страшний землетрус навпіл розірвав чорну скелю з хрестами, тріщина обійшла всю землю і зупинилась десь в глибині печери Йосипа Аримафейського. Земля здригнулася і повільно обернулася назустріч сонцю. Над череповищем рум'янилась вранішня зоря. Перші промені ковзнули по голій маківці кровавого пагорба і несміливо заглянули у пусту печеру. Ночі більше не було. Був ранок. День перший. Перший день тижня. Перший день нової ери. Амінь.